Скажіть, будь ласка, яких російських блогерів ви дивитесь?
Російських? Блогерів російських? Фу, їх не існує, нема Росії, що це таке?
Ми вже давно не розповідаємо вам про російських блогерів, бо віримо, що для вас їх так само не існує. Зате в нашому інфопросторі досі присутні блогери, які є українцями, але при цьому поширюють меседжі, співзвучні з російською пропагандою. Щодня такі блогери коментують безліч подій від політичних до ситуації на фронті. Їхні відео збирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів. Проте, чи мають ці блогери достатньо експертизи, щоб коментувати все підряд? І чому вони поширюють меседжі, які грають на руку ворогові? Саме про це ми й поговоримо у сьогоднішньому відео. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Курська операція Сил оборони України неабияк спантеличила російських пропагандистів. Це показав моніторинг «Детектор медіа». У російському сегменті телеграму була паніка і розгубленість, тоді як Сили оборони повідомляли про нові просування. Як розвивалися події в Курській області, влучно ілюструє це кумедне відео. Однак пропагандисти взялися за роботу, щойно оговталися від першого шоку. Спочатку вони дистанціювали російського диктатора Путіна і Кремль загалом від проблем Курської області. Це також показав моніторинг Інституту масової інформації. А далі росіяни вдалися до вже добре відомих технологій. Вони відвертали увагу від подій у Курській області і працювали над тим, щоб применшити значення української операції. Меседж росіян був такий: події на Курщині не мають значення. Це все відволікаючий манер з боку Збройних сил України, яким вони нібито відвертають увагу від важких боїв на Донецькому напрямку. Тоді такі тези поширювала цифрова армія Росії у своєму телеграм-каналі. Саму операцію тут охрестили піар-атакою і закликали поширювати в українському інфопросторі меседжі, мовляв, Сили оборони України загнали себе в кут наступом на Курську область. Тоді як самі українські військові нібито масово зазнають втрат на Донбасі і відступають. Проте російські меседжі тиражували не лише підписники цифрової армії Росії. Їх підхопили і українські блогери. Серед них Мирослав Олешко. Нагадаю, ес бе у повідомило йому про підозру ще восени минулого року. Слідство встановило, що Олешко незаконно виїхав з України під час повномасштабного вторгнення і тепер дискредитує військову службу та закликає ухилятися від мобілізації. Цього разу Олешко підхопив пропагандистські меседжі і слідом за росіянами заявив, що наступ на Курщину організували нібито заради підняття рейтингу Зеленського.
Терміново, згідно інформації британських ЗМІ, газети «Тайм», наші втрати при операції в Курській області, взагалі наступ на Росію, це заради підняття рейтингу на чотири відсотки президента Зеленського, який узурпував владу.
Насправді, британські ЗМІ, про які говорив Олешко, не писали про підвищення рейтингу президента на чотири відсотки.
Деякі з них дійсно припускали, що частково Курська операція спрямована на підняття морального духу всередині країни і зміцнення позицій Зеленського. Наприклад, про це йшлося у матеріалі видання The Sunday Times. Однак у тексті не було жодних згадок про підвищення рейтингу президента на чотири відсотки. Проте це не єдина маніпуляція, до якої вдався Олешко. Блогер також звинувачував Зеленського у зриві мирних переговорів з Росією.
Ви що, не хотіли переговори мирні? Раділи, що Зеленський вийшов та зірвав два переговорних процеси, останній щодо припинки обстрілу енергетичної інфраструктури. Зеленський це зробив. Е, Ви казали, що Олешко, я, тобто Волошин, Деніс Єлісєвич та інші зрадники через те, що закликають до мирних переговорів. А тепер не плачтесь, фанати Зеленського, щодо ракетних обстрілів та відсутності світла, тепла і води. Шкода тільки, через вас, дурних, мають страждати інші українці.
Так, західні медіа дійсно писали, що наступ України на Курщині нібито зірвав таємні перемовини з Росією про припинення ударів по енергетиці. Про це йшлося у матеріалі американського видання The Washington Post. Та насправді звинувачення України у зриві перемовин після початку Курської операції – це чергова брехлива маніпуляція Путіна. Про це повідомляли у Центрі стратегічних комунікацій. Аналітики пояснювали, що Москва бреше, намагаючись представити Курську операцію нібито невчасною ескалацією. Зокрема тому, що ескалацію розпочали саме росіяни своїм наступом у Харківській та Донецькій областях. Відповідно, розмова про готовність Кремля до переговорів – це обман. Таким чином, Росія хотіла посіяти сумніви та зменшити підтримку серед союзників України. Крім того, у центрі додали, що Курська операція не віддаляє, а навпаки наближає мир, бо ефективні переговори можливі лише в умовах, якщо Україна займає в них сильну позицію. Також російській пропаганді підіграв колишній нардеп, а нині блогер Ігор Мосійчук. Коли наприкінці серпня Сили оборони України повідомили про просування на Курському напрямку, Мосійчук кричав про успіхи росіян і воєнну катастрофу на Донбасі, чим фактично підіграв тезам про те, що Курська операція приведе до краху на фронті.
Враг не отвел ни одного подразделения с Донбасса, наоборот, усилил наступление и имеет большой успех. Мирнограда как города нету. В Торецке идут э, ужасные бои, э, тоже город практически сносится. Э, мы сейчас имеем прямой выход, фактически вот день-два, э, российских войск на Покровск. Как я не раз говорил, падение Покровска для Украины военная катастрофа. Вообще все, что я сейчас вижу на Донбассе, это военная катастрофа.
Так, наприкінці серпня Покровський напрямок був одним із найгарячіших. Проте за два дні російські війська не вийшли на Покровськ, як це прогнозував Мосійчук. Дійсно, росіяни не вивели з району Покровська багато військ. Це в інтерв'ю для Сі Ен Ен на початку вересня підтвердив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Однак він наголосив, що завдяки стратегії українських військових росіяни не можуть маневрувати своїми резервами, як це було раніше. І це ослаблення насправді відчувається на інших ділянках фронту. Проте не лише Мосійчук применшував значення Курської операції, це також робив Сергій Ягодзінський.
Він, на відміну від інших блогерів, є доктором філософських наук і проректором Європейського університету. Та, на жаль, науковий ступінь не рятує від поширення конспірологічних теорій та псевдоаналітики, у яких пан Сергій не має експертизи. Наприклад, про те, що курський наступ схвалили відразу декілька країн, які домовилися між собою.
Виходить, що і Сполучені Штати, і Росія, і Іран, і Ізраїль, якщо це вигідно, на нього не буде такої масованої атаки, а, домовилися між собою, дали добро на те, аби Україна пішла в Курську область. Ну це так звучить, як, ну, вибачте, ви, звичайно, не ображайтеся, така собі теорія змови.
Я так і сказав, що це теорія змови. А ви думаєте, те, що відбувається в глобальному світі, дається вам для розуміння повного і тотального? Ні, тому існують диванні експерти і диванно-аналітичні центри, тому що ми з вами насправді не знаємо, що відбувається.
І я мушу погодитися з тезою Ягодзінського. Ні, не в тому, що Курська операція – це глобальна теорія змови, а в тому, що в нашому інфопросторі справді існує безліч диванних експертів, і це проблема. Сьогодні стати експертом дуже легко. Не потрібно мати відповідного досвіду чи освіти, щоб коментувати певну тему. Достатньо завести сторінки в TikTok чи створити канал на Ютубі, прочитати декілька статей на Вікіпедії або інших ресурсах і з серйозним обличчям розповідати, як нас дурять. Звісно, така псевдоекспертиза збирає довкола себе більше прихильників, ніж реальна аналітика. Погодьтеся, значно цікавіше слухати теорії змови, ніж реальних експертів, які апелюють до фактів, аналізують, зважують різні дані, беземоційно подають інформацію. Це ж важко і нудно. Натомість так звані експерти пропонують нам прості відповіді на всі питання, і ми їх слухаємо. Особливо, якщо думки таких експертів ще підтверджують те, у що ми віримо, тобто підтверджують наші переконання. Але при цьому ми забуваємо головне: у світі не існує людей, які б були фахівцями у всіх питаннях одночасно. Маєте зайві сто гривень і думаєте, куди їх вигідно інвестувати? У нас є для вас пропозиція. Інвестуйте їх у те, щоб сформувати свою стійкість і стійкість вашої родини до інформаційних загроз. Підтримуйте наш канал фінансово і отримуйте ще більше нового та корисного контенту про те, як безпечно споживати інформацію. Підтримувати нас можна на українських сервісах База від Моно та Собро, а також безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Ранок третього вересня. У Полтаві чутно звуки вибухів. За кілька годин стане відомо, що росіяни завдали ракетного удару по місту. По обіді президент Володимир Зеленський запише відеозвернення, у якому повідомить, що росіяни вдарили по інституту зв'язку.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого.
Офіційні коментарі з боку української влади з'явилися за кілька годин після трагедії. Цим і скористалися росіяни. Вони розганяли в своїх пабліках інформацію про те, що удар стався нібито під час шикування. І перекидали таким чином відповідальність на українську владу. Мовляв, саме вони винні. А далі тези росіян підхопили українські блогери та псевдоексперти, наприклад, Олег Жданов.
Стосовно Полтави, дійсно, ну, це натяк на те, що знову ж таки знехтували засобами мірами безпеки в плані організації життєдіяльності. Ну, судячи з того, що на, натяк іде на війська, значить, значить шикували війська. Ну, подивимося, почекаємо.
Те ж саме повторював і блогер Мирослав Олешко. Спочатку він заявив, що командири нібито зробили шикування військових, під час якого стався приліт. А ввечері написав, мовляв, це влада винна у російському ударі, бо нібито дала привід для нього. А все тому, що у серпні місцева державна адміністрація повідомила, що на Полтавщині формують роту ударних безпілотників. До речі, дописи такого ж змісту у той день з'явилися у телеграм-каналі блогера Анатолія Шарія. Це помітили аналітики проекту «По той бік новин». Фактчекери переглянули канали обох блогерів і зауважили, що Олешко і Шарій висвітлюють майже ідентичні теми в векторі, вигідному Росії. Аналітики зібрали дванадцять прикладів з меседжами блогерів, які повторюються. Дуже рекомендую вам їх переглянути. Та повернімося до Полтави. Насправді, третього вересня не було жодних шикувань під час удару по інституту зв'язку. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін.
За декілька хвилин після оголошення тривоги пролунали вибухи. Деталі трагедії у Полтаві вивчаються. Зараз відомо, що ніяких шикувань чи інших заходів в момент удару не відбувалося.
Не довіряєте інформації міністерства? Тоді послухайте коментар військового, який перебував в одному з корпусів на момент атаки. Він так само підтвердив, що шикування та інших зборів людей у той день не проводили.
Пролунала друга тривога. Ми почали збиратись в класі свої речі і покидати навчальний заклад, переходити у бомбосховище. Но не встигли, ракета долетіла за півтори хвилини до університету. В соцмережах було дуже багато поширено слухів, те, що у нас було шикування, але це неправда. В той день ми, як зазвичай, просто сиділи в своїх кабінетах, навчалися. Зборів на плацу взагалі не було, так як це заборонено.
Не оминув тему російського удару по Полтаві і блогер Ігор Мосійчук. Він у цей день вчергове поширював фейки. Спочатку Мосійчук написав, що внаслідок удару нібито постраждало шістсот людей. А на наступний день блогер заявив, що внаслідок атаки начебто загинули близько ста людей.
Погибло Близко девяносто сто человек.
дев'яносто.
Это, это данные из моргов Полтавы.
Насправді, внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку в Полтаві загинуло п'ятдесят п'ять людей і ще триста двадцять вісім постраждало. Це дані Державної служби з надзвичайних ситуацій. Чи можна було б дочекатися і не спекулювати на темі? Звісно. Чи можна було спочатку послухати позицію української влади і тоді робити висновки? А вже ж. Та офіційні дані не цікавили псевдоекспертів і блогерів, бо на них не хайпанеш і переглядів не зробиш. Легкий осінній туман за вікном, приємна прохолода і чашка смачної кави в руках. Ось вона, справжня магія ранку. Проте усе б це було неможливим, якби не українські військові. Якщо сьогодні ви ще не подякували їм і не підтримали перевірений збір, саме час це зробити. І пам'ятайте, не існує маленьких донатів. Кожна гривня працює на перемогу. Метою ракетних ударів росіян по навчальних закладах, житлових будинках та інших цивільних об'єктах є не лише знищення нас як народу. Росіяни використовують тактику ракетного терору ще й для того, щоб викликати шок, страх і паніку, зрештою, щоб змусити нас здатися. Ворог розуміє, що коли ми демотивовані, нами легше маніпулювати. Проте до маніпуляцій вдаються не лише росіяни. Свідомо чи ні, їм у цьому підіграють ще й українські блогери. Особливо, коли спекулюють на темі трагедій і використовують їх для закликів до переговорів. Наприклад, так робив Сергій Ягодзінський. Після російського удару по інституту в Полтаві він закликав своїх підписників визначитися, хочуть вони миру чи війни.
І ще раз повторюю, ви повинні зробити вибір для себе, на якому ви боці. Ви за зупинку бойових дій чи ви за продовження війни. Бо я бачу, що чиновникам, чиновників нічого не зупиняє, вони просто говорять штампованими тезами, не пробачимо, не то, не сьо. Мінус сорок одна людина просто за одну хвилину. І якщо влада продовжує говорити про те, що, що це, я не знаю, вони не кажуть, що це неважливо, але не звертати уваги на те, що щодня вже десятками гинуть мирні люди. Значить, повинні бути ми на стороні зупинки бойових дій. У нас немає іншого шансу, у нас немає іншого вибору.
Чудова маніпуляція – обрати час, коли всі і так налякані, щоб розповідати про необхідність припинення бойових дій. Проте Ягодзінський, очевидно, обрав не ту аудиторію для своїх філософських роздумів. Здається, краще було б розказати про це Путіну чи росіянам, які запускали ракети з літаків і пускових установок. Це краще, ніж будь-які балачки, вказує на справжню готовність росіян припинити війну. Ще одним українським голубом миру виявився блогер Мирослав Олешко. Він для своїх маніпуляцій використав російський удар по Львову четвертого вересня, коли внаслідок атаки загинула майже вся родина. І поки хтось був шокований і намагався опанувати свої емоції, Олешко заговорив, що війну треба припинити.
У Львові загинула ціла родина. Три доньки, матір, чоловік вижив. Я після таких новин розумію одне: війну треба припиняти, бо завтра ракета прилетить в інший дім. Післязавтра в дім сусідів. Після післязавтра в ваш дім, в наш дім, в дім кожного.
Але цього блогеру виявилося замало, і він почав Тим, що у всьому буцімто винен Зеленський, який вийшов з мирних переговорів.
Ця родина могла бути живою, якби в двадцять другому році Зеленський не припинив мирні переговори. Це він з них вийшов.
Так, ця родина дійсно могла би бути живою, як і інші родини та тисячі українських військових, якби російський диктатор Путін не прийняв рішення вторгтися в Україну спочатку в чотирнадцятому році, а згодом ще раз у двадцять другому. Проте Олешко цієї важливої деталі не згадав. Зате згадав про улюблену технологію росіян – залякування. Блогер почав розповідати про всесильну Росію, яку нічого не зупинить, і навіть згадав про тактичну ядерну зброю. Все у кращих традиціях російських методичок.
Росія ніколи не зупиниться і буде постійно руйнувати, нищити та вбивати. Їм вистачить ракет. І Росію далекобійна зброя, яку вимагає Зеленський, не зупинить. Це лише підвищить ставки, ціна яких життя. Я не здивуюся, що Зеленський доб'є до того, що Росія буде реально пуляти тактичною ядерною зброєю.
Яке цікаве відео. Спочатку додивлюся до кінця, а потім підпишуся на канал. Зазвичай думаємо ми. А далі відео закінчується, у нас з'являються інші справи, і хто вже буде згадувати про ту підписку? Ми пропонуємо вам не чекати, а підписатися на наш канал відразу, от прямо зараз. Ставте відео на паузу, тисніть на підписку і залишайте вподобайку. От і готово! Звісно, ми не стверджуємо, що всі ці блогери свідомо поширюють меседжі, співзвучні до російської пропаганди. Та й владу потрібно контролювати і критикувати, але по ділу, раціонально і з доказами. Емоції та узагальнення не ведуть до змін і не наближають перемогу. Ви можете сказати, що у нас же свобода слова, тому кожен має право висловлювати свої припущення. Звісно, це так. Проте свобода слова – це і відповідальність за сказане, особливо на велику аудиторію, особливо вдаючись до маніпуляцій та поширення фейків. Тому перед тим, як обирати, кого слухати і кому довіряти, уважно перевірте, чи дійсно перед вами експерт. Зважте на те, який у цієї людини бекграунд, на що експерт чи експертка спирається, роблячи свої висновки. І зрештою, чи не стирчать з цієї експертної аналітики вуха Росії. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.